Доброго дня, шановні друзі. Всіх вітаю на Кіровоградщині, в нашому місті Олександрія. Дуже приємно, що до футбольного клубу Олександрії є зацікавленість з боку журналістів. Власне, хочу сказати, що сьогодні в своєму робочому графіку запланував попрацювати в місті Олександрії, адже ви добре знаєте, що вже за тиждень в нашому місті вперше в історії як Олександрії, так і Кіровоградщини відбудеться матч Ліги Європи. Відповідно, сьогодні мав зустрічі з керівництвом міста Олександрія, обговорювали питання щодо підготовки до цієї події. Власне, говорили про ті інфраструктурні моменти, які потрібно за останній тиждень вирішити в нашому місті для того, щоб гості, які приїдуть 28 числа до нас, це будуть або гості із Хорватії, або гості з Румунії, були задоволені прийомом на Кіровоградщині і були задоволені від перебування в місті Олександрії. В той же самий час хотів би сьогодні говорити про успішний проект, який ми за 5 років реалізували. Проект від аматорського футболу до футболу, який буде представляти Україну в європейських кубкових змаганнях в Ліги Європи. Власне, хочу нагадати, що ще 5 років тому команда «Украгроком» виступала в обласних чемпіонатах і, власне, раділа з перемогам в Кубці області, чемпіонаті області. Власне, потім із своїм другом Юрієм Гурою, який очолив тоді аматорську команду, ми пройшли за два сезони другу лігу, перемогли її і здобули право виступати в першій лізі. Власне, хочу сказати і подякувати своєму другу Володимиру Богдановичу Шарану за те, що він отримав пропозицію і повернувся працювати в місто Олександрію. Це дало нам можливість впродовж двох сезонів в першій лізі завоювати чемпіонство, перемогти і здобути право виступу в найвищому дивізіоні в прем'єр-лізі. Хочу також подякувати всіх наших вболівальників нашого клубу, які впродовж минулого сезону, минулого чемпіонату палко підтримували нашу команду, давали сили і натхнення для наших хлопців, щоб вони вже в минулому сезоні здобули право як для України, так і для нашої області, так і для нашого міста виступати в європейських змаганнях. Скажу відверто, що це величезний Величезна честь для нашого міста і для нашої області приймати змагання такого рівня. Це, в свою чергу, приклад того, як потрібно проводити питання євроінтеграції саме через такі проекти. Я вважаю, вони реалізовуються, в тому числі і гуманітарні. І, безумовно, для нас основним завданням було це те, щоб ці матчі, єврокубкові матчі, відбулися в місті Олександрії, адже це принципова позиція. Ми працюємо для нашого вболівальника. І перша пропозиція грати в інших містах із великими стадіонами, вона, безумовно, для нас була неприйнятна. Тому керівництво клубу отримало завдання зробити все можливе для того, щоб саме стадіон в місті Олександрії мав можливість приймати єврокубковий матч. Я хотів би подякувати менеджмент команди, спонсора футбольного клубу Олександрії, всіх тих, хто впродовж цих невеликого терміну, трошки більше місяця, активно працювали над тим, щоб нам дали дозвіл на такий матч. Ви добре знаєте, що до нас декілька разів приїжджали комісари УЄФА, які чималий спічрайдер тих умов, які потрібно виконати, був виставлений. Це, власне, і в першу чергу це безпека, це безпека вболівальників, це безпека фанів обох команд, це комфортне їхнє перебування, це певні вимоги до газону, це, відповідно, освітлення для того, щоб мати якісну картинку на екранах. Тому, власне, такий виклик був для нашого клубу і для нашої команди. Але ми прийняли рішення, що ми спробуємо це зробити. І я сьогодні можу говорити про те, що ми це зробили, адже в нас є підтвердження від і Федерації футболу, і від УЄФА, і ми фактично сьогодні вже в стадії підготовки матчу знаходимося. Величезна робота була інженерна зроблена. Я думаю, про це більш детально директор клубу буде говорити, про те, що саме зроблено. Але можу сказати, що ми будемо мати європейське світло, ми будемо мати автоматизований полив, ми будемо мати зони для вболівальників, тобто у нас не буде кругового руху, це забороняється правилами УЄФА. Ми будемо мати електронну систему контролю кількості вболівальників в тій чи іншій зоні на стадіоні і багато інших речей.
В той час, коли менеджмент і керівництво клубу працювало над підготовкою до матча і працювало над реконструкцією футбольного стадіону «Ніка» разом з керівництвом міста Олександрії. Я хочу сказати, що у нас тренерський штаб на чолі з Володимиром Богдановичем активно працював над тим, щоб ми і в спортивному плані також були в кондиціях і в формі. Наша команда мала можливість бути за кордоном і провести двотижневий збір. Було чимало стикових матчів, товариських матчів. Ми подивилися ряд гравців, яких тренерський штаб визначив за потрібне запропонувати на збору. Я думаю, що і про підготовку команди, і про нових футболістів, яких ми запросили в нашу команду, буде говорити більш детально головний тренер Володимир Богданович Шаран. Тому, шановні колеги, для того, щоб не забирати ваш час на можливі запитання, які у вас будуть, безумовно, і для того, щоб продовжити нашу роботу, я буду завершувати із вступним словом. Єдине, хочу сказати і ще раз наголосити на те, що ми, власне, хочемо презентувати на Кіровоградщину проект як євроінтеграційний, так і проект, який дає можливість, в тому числі нашій економіці, нашій сфері послуг, нашій інфраструктурі більш активно розвиватися, тому що в ході підготовки ми будемо говорити і ми будемо робити і значні зміни в нашій інфраструктурі, в тому числі і області, і це дуже важливо. Я сподіваюся, що вболівальники, які є на Кіровоградщині і в Україні, які вболівають за футбольну команду Олександрії, будуть, власне, патріотами своєї команди, будуть підтримувати. У нас непростий чемпіонат, у нас перша гра із чемпіоном України, у нас далі єврокубкові ігри, у нас потім також і Полтава, і дуже напружений чемпіонат, тому ми розраховуємо на підтримку наших вболівальників. Ми спробуємо зробити комфортні умови на нашій арені для наших вболівальників. Ну і сподіваюся, що ті пропозиції, а пропозиція буде така, мені здається, досить прийнятна, це Мати європейського рівня футбол в Олександрії за 100 центів, вона буде досить цікавою, мені здається, для вболівальників. Принаймні про це мене інформувало керівництво про ухвалене таке рішення. Тому запрошуємо всіх вболівальників за досить прийнятну ціну, за $1 відвідати футбол європейського рівня. Шановні друзі, це для настрою, для того, щоб відійти від офіціозу. Я з задоволенням хочу передати слово своєму другу і головному тренеру нашої команди Володимиру Богдановичу Шарану. Володимир Богданович, прошу вас.
Дякую, дякую, Сергій Анатолійович. Хочеться коротко розказати про підготовку команди до наступного чемпіонату, який вже стартує у нас в суботу. І, як завжди, жребій до нас відноситься дуже добре. Я маю на увазі в цьому плані, що перша гра зразу з «Динамо», чемпіоном України. І наступні поєдинки теж, ви знаєте, що домашній поєдинок з Ворсклою, Шахтар на виїзді і вдома домашній поєдинок з Зорею. І тому, звичайно, ми дуже ретельно готувалися до чемпіонату, особливо до його старту, тому що дійсно старт такий, що в Олександрії ще такого футболу не було. Я маю на увазі це попередній етап Ліги Європи, незважаючи з ким ми зіграємо, чи з хорватською командою «Хайдук», чи з румунською командою. Сьогодні буде відомо це вечором. Ми зібрали 14 червня і дуже ретельно, наполегливо готувалися до чемпіонату. На цьому етапі, можна сказати, такий втягувальний етап підготовки був до виїзду в Словенію. Ми провели два поєдинки, виграли обидва матчі, це Олімпік 1-0 і Ворскла Полтава на виїзді 1-0. Ми дуже вдячні Сергію Анатолійовичу, керівникам футбольного клубу, за те, що ми змогли виїхати перший раз в історії Олександрії в літньому міжсезонні за кордон, в Словенію, де дійсно були дуже прекрасні умови для роботи. Це якість футбольних полів, це готель, це відновлення, яке футболісти відчули це на собі, тому що навантаження були важкі, і спека теж десь заважала, скажімо так, працювати на 100%. І ми дуже вдячні нашим керівникам за це, особливо Сергію Анатолійовичу. Провели ряд поєдинків з хорошими командами. Може, не всі команди відповідали того рівня, який б хотілося б, тому що були зміни по ходу тренувальних зборів. Ну, це не від нас залежить.
Ми зіграли 5 поєдинків. Це і перша гра була з Копер, Словенія, команда, яка представляє прем'єр-лігу словенську. 2-2 зіграли. Потім виграли команда, яка грає в Лізі чемпіонів в попередньому етапі, це Жальгіріс Вільнюс, обіграли 2-0. Команда Ягеллонія, теж дуже хорошого рівня польська команда, якій ми поступились 1-0. Це єдина поразка за всі тренувальні збори. Алюміній команда, може, не такого рівня, як хотілося б бачити, тому що було дуже багато жорсткої боротьби і, на превеликий жаль, після цього матчу не зможуть прийняти участь в матчі з Динамо Цюріков, Грицюк і під питанням Полярус. Три гравці, які під питанням і навіть на матч Ліги Європи. Потім зіграли дуже самою сильною командою, я вважаю, за весь цей період, це Віторул, румунська команда, яку очолює Хаджи. Команда дуже хорошого рівня, яка теж буде виступати в попередньому етапі Ліги Європи. Ми зіграли з ними 1-1. Що хочеться сказати, хто покинув команду на першу чергу. Це Денис Дедечко, який вирішив продовжити свою спортивну кар'єру в Росії, СКА Хабаровськ. Савола, який не відповідав тим вимогам, які ми надіялись на нього. Він поїхав, по-моєму, в Києві в Арсенал, якщо не помиляюсь. Давід Таргамадзе, якого ми хотіли би бачити в нашій команді, але, на превеликий жаль, до зими ми можемо за нього поки що, скажімо так, не думати, як він буде виступати на футбольному полі, тому що дійсно реабілітація – це той період, який треба перечекати, і зимою надіємося, що він повернеться до нас знов-таки на правах оренди від Шахтаря. І Міреков Максим, у нас була домовленість, що якщо поступить якісь предложення від інших команд, ми його відпустимо по сімейним обставинам. І він вирішив поміняти країну, скажімо так, він поїхав в Білорусію, команду Торпедо Белаз. Олександр Гуськов, на якого ми надіялися, і Богдан Бочков – це два місцевих таланти, яким я надіявся особисто, що вони заграють, але давали їм шанс і молодіжному складу, і, ну, на превеликий жаль, вони не проявили себе, як хотілося б бачити. І Гуськов підписав контракт з ФК Полтавою, буде виступати в першій лізі. Ну, а Бочков, наскільки мені відомо, в Миколаєві він не залишиться. В команду прийшли нові виконавці, хотілося б представити нових виконавців і хлопців, скажімо так, підпросити, щоб вони готувалися до тренування. Це Андрій Гіченко, Богдан Боровський, Андрій Цюріков, Максим Жичиков, орендований Шахтаря, який виступав за Вічові.
На объектив смотрите.
Девушка, девушка.
Девушка.
Так, давайте ми
Давайте зробимо фото. Максим.
Разверните футболку.
Є?
Є.
Дякую.
Надіємося, що ці хлопці підсилять команду, тому що ми їх прекрасно знали, за ними дивилися. Я маю на увазі Гіченка, то ми знали давно, він вже виступав за нашу команду. І була домовленість попередня з ним, ще виступаючи за Карпати, що він по закінченню контракту повернеться до нас. Богдан Боровський теж, який виступав в Кривому Розі, грав за команду «Гірник». Ми теж за ним слідкували дуже уважно і теж чекали, коли закінчиться контракт, для того, щоб вернути хлопця в рідні пенати. Ну, Андрій Цуріков – це гравець, я вважаю, дуже хорошого рівня. Йому треба більше грати, більше впевненості, тому що Динамо Києві заграти йому важко. І в основному він грав тільки в орендах, особливо в останній час він грав за команду в грецькому чемпіонаті виступав. І я на нього дуже надіюся, але, на превеликий жаль, ця травма поки що не зможемо ми побачити в основному складі як з Динамо, так і в матчі. Я надіюсь на хороше, але думаємо, що він не зможе зіграти в четвер. Максим Жичиков теж перспективний хлопець, який дуже непогано себе проявив в першій лізі, зараз граючи за Іллічівець. І теж ми домовилися з Шахтарем про оренду цього гравця. В пошуках ми були нападаючого, дивились Словенії і з молдавського чемпіонату хлопця, і словенського, і з Сербії. І, ну, вони не відповідали того рівня, який ми хотіли бачити. І в останній момент сьогодні ми, Дмитро Сергійович вирішив це питання, тому що вже домовленість є з Динамо, що команду поповнить Роман Яремчук, це нападаючий молодий хлопець, але перспективний дуже хлопець, і надіємося, що він підсилить нашу атакуючу ланку. В принципі, саме головне, що ми зберегли, знов-таки завдяки Сергію Анатолійовичу, зберегли тих хлопців, на яких ми вже знаємо, і ви знаєте прекрасно, які доказали, що дійсно можуть грати на хорошому рівні, я маю на увазі в минулому сезоні. Тому що дійсно багатьох гравців, 12-14 гравців закінчились контракти, і деяких гравців були непогані запрошення з інших команд. Я маю на увазі команд, ну, знов-таки за кордоном. Но вони вирішили залишитись в команді. Це і Басов, і Банада, які дійсно могли поміняти Інший чемпіонат, на інший чемпіонат. Тому ми задоволені тим, що хлопці всі залишилися, всі працювали наполегливо, самовіддано для того, щоб знов-таки радувати вболівальників своєю грою. Все, дякую.
Добрий день. Ну, насамперед хочу привітати всіх вболівальників, що за неділю вже почнеться Ліга Європи, а через 2 дні ми вже зіграємо перший матч в Лізі Паріматч. Що хочу сказати, по-перше, значить, місяць тому до нас прибули єврокомісари, які проінспектували стадіон. І ми побачили дуже багато недоліків, які в нас були. По-перше, це дуже багато недоліків було, які відносяться до безпеки, тому що те, що зараз відбувається у світі, дуже непокоїть не тільки правоохоронні органи і так далі, а це насамперед є дуже важливою проблемою і в спортивних заходах. Тому УЄФА дуже підходить серйозно до питань безпеки на стадіонах, тому що це масові такі заходи. І вони зробили свої пропозиції до покращення стадіону. Тобто те, що ми планували, вони зробили свої пропозиції, внесли свої корективи. І виходячи з їх рекомендацій, ми почали відбудовувати, реконструювати наш стадіон і готувати його до Єврокубків. Чесно скажу, що вони спочатку дуже сумнівалися в тому, що ми вспіємо. У нас фактично був місяць на реконструкцію. За місяць зробити такий великий об'єм робіт, ну, це дуже важко, ну, може навіть неможливо, але ми показали їм, ми постійно були з ними на зв'язку, постійно відправляли їм фото, відео, документи, які підтверджували те, що ми ведемо реконструкцію. І вони приємно здивовані і задоволені тим, що ми все-таки зробили це. Що конкретно, це, по-перше, ми зробили світло, яке відповідає не українським вимогам, а яке відповідає європейським вимогам. Тому що, як ви знаєте, в Україні для трансляції матчу потрібно всього-навсього 1200 люкс. В нас на даний момент вже є останні технічні дані, у нас буде 1560 люкс. Тобто євротрансляції повинні відбуватись від 1400 до 1600 люкс. У нас фактично буде 1560 люкс. Це буде робоча Робоче освітлення. Далі у нас буде автоматичний полив поля, тому що по вимогам поле повинно поливатись до гри, в перерві гри. Тому у нас встановлено 18 пристроїв, так називаємих дождівателі, які є можливість з разним програмним забезпеченням, останні, самі останні, які є в світі. Далі у нас система турнікетів і система білетів нова, зовсім нова, але вона зараз використовується на Динамо, ну, на Олімпійському. Це точно така ж система. <clears throat> Їх буде 13 турнікетів по всій чаші стадіону. Як вже казали раніше, у нас не буде можливості глядачам заходити і ходити вокруг поля, тому зроблений ще один вхід. Він зроблений теж по рекомендації УЄФА. Це все було прораховано спеціалістами, можливість проходу кількості глядачів, виходячи з кількості турнікетів. Тому я думаю, що не буде ніяких перешкод для вільного проходження, комфортного проходження на стадіон. Все зараз вже готово, можна сказати, на 90%. Зараз вже йдуть роботи, ну, такі косметичні, які доводять вже там до фінішної, вже фінішна пряма. Я думаю, що понеділок і вже у нас буде вівторок, вже буде мати вигляд такий, як потрібен. Встановлено дуже багато нових камер, сучасних камер відеоспостереження. Це теж вимоги УЄФА. Тобто дуже багато вимог УЄФА зв'язано з безпекою на стадіоні. По-перше, це безпека на стадіоні. Це головна зараз, головний меседж, який дає УЄФА, це те, що ми повинні забезпечити комфорт і безпеку людей на стадіоні. Вбудовано, відбудовано ще додаткових 4 туалети. Туалети отримують жіночий, чоловічий сектор гостей, ультрас. Додаткові туалети будуть в секторі наших вболівальників на 10-му секторі. І додатково ще два туалети, ще окремі жіночі і ще чоловічі. Тобто люди будуть більш комфортно себе почувати. Також в чаші стадіону буде продаватись вода, солодка, мінеральна, якісь там ще додаткові там харчування якесь. Ну, звичайно, що ніякого алкоголю, це виключено, абсолютно виключено. Тому я ще прошу всіх заакцентувати увагу, що якщо, ну, люди вже були на великих аренах, тому допуск на стадіон відбувається таким чином, що йде первинний огляд вболівальників. Тому я прошу відноситися до цього спокійно і нормально, тому що це безпека. Дуже ще багато чого зроблено. Зараз система Продажу білетів проходить тестування, тому ми зараз ще не відкрили продаж білетів, але вона відкриється день-два і вона відкриється. Ви зрозумієте те, що ми повинні все відтестувати, щоб не було потім ніяких проблем з входом на стадіон. Цінова політика буде наступною.
Люди
Ми
з особливими потребами.
так, ще в нас з'явився в секторі з'явились місця для людей з особливими потребами. Тобто є можливість людям, які передвігаються на інвалідних візках, заїжджати на стадіон. Для них будуть окремі місця, які будуть комфортні. Також там же є місця для супроводжуючих людей, ну, які супроводжують інших людей. Тому це теж вимога УЄФА, і насамперед це все правильно, тому що потрібно, ну, кожному вболівальнику приділити увагу. По білетам, значить, їх цінова політика буде 25-30 гривень. І це буде цінова політика на всі матчі. Кубкові, чемпіонату України, Ліги Європи. Система продажу буде наступною. Ми спочатку відкриємо каси для людей, які будуть купляти абонементи. В цей день, коли ми відкриємо каси, люди, які будуть купляти абонементи, зможуть купити на свої ж місця. Тобто це ті вболівальники, які ходять з ріку в рік і вболівають за команду з давніх давен. Так? І для них буде можливість купити на свої ж місця, на ці ж місця, на які абонементи, буде можливість купити квитки на Лігу Європи. Після того вже буде в вільному продажу квитки на Лігу Європи і вже на наступні матчі чемпіонату. По сегрегації, як правильно, так, по квиткам, по ціновій політиці, то у нас сектори будуть по 30 гривень, це центральні сектори, і бокові сектори це будуть по 25 гривень. Далі, що, значить, цінова політика абонементів, <clears throat> так як у нас чемпіонат змінився, у нас буде три кола. Перші два кола ми граємо з усіма командами. Третє коло, команди діляться на дві групи, по 6 команд. Які ці 6 команд, і дай Бог, що ми будемо знаходитись в верхній шістці, ми будемо знати, які це будуть команди. Тому абонементи будуть продаватись на перші два кола. Відповідно, ціна на ці абонементи буде 220 гривень і 275 гривень, ну, виходячи з сектору. Потім, після цього, коли завершиться два кола, ми будемо знати команди, з якими ми граємо в наступному, вже третьому заключному колі. Тоді буде продаж відкритий нових абонементів відповідно до цих матчів. Ну,